Вітаю, друзі! Події останніх тижнів спонукають підвести певні підсумки, тому що, схоже, нас справді чекають якісь не дуже приємні для України домовленості між Україною та Російською Федерацією, про що свідчить таке. Перш за все, це безпідстав, ну, безцільна поїздка Зеленського в Саудівську Аравію, де він зустрічався з спадковим принцем. Не потрібна цілком поїздка на рівні президента. Однак, які були перемовини за лаштунками, ми не знаємо. Після того це політ на приватному арабському літаку Зеленського до Албанії на саміт південно-східних чи яких там країн. Теж цілком непотрібна поїздка, поїздка прикриття. З ким він летів у Албанію і про що він там з кимось говорив, ми не знаємо. Далі це поїздка Зеленського в Туреччину до президента Ердогана. Явно була направлена на проведення якихось неформальних узгодженостей і перемовин. Обмін інформаційними повідомленнями між Україною та Російською Федерацією в публічному просторі і зміна риторики Заходу і Сполучених Штатів Америки, зокрема. Це вперше озвучені необхідність уведення Збройних сил країн НАТО до України з метою допомоги Україні перемогти Російську Федерацію. Це вперше розпочаті дискусії на цю тему. Це неанонсований приліт радника з питань безпеки Саллівана в Україну. Однозначно, що він свідчить про дуже серйозну стурбованість Сполучених Штатів Америки тими процесами, які відбуваються в Україні. Це заява Макрона буквально вчора, яка чомусь пройшла повз наші засоби масової інформації, а мала би стати інформаційною сенсацією, що Україна впаде дуже швидко, тому що зараз іде час розмов, а не час мобілізації, і що може зруйнуватися фронт. Схоже, якщо ми проведемо аналогію з тими, з теперішньою риторикою Заходу і з тим, що Захід говорив, говорив перед двадцять четвертим лютим дві тисячі двадцять другого року, схоже, західним лідерам відомо набагато більше, ніж нам, про те, які перемовини за лаштунками проводить Зеленський та його шапіто. І з метою тиску на нього, з метою інформування нашого суспільства з'явилася така риторика і з'явилися такі зусилля західних лідерів про те, щоб зупинити здачу інтересів України.
Як будуть розвиватися події, будемо спостерігати, однак однозначно, що до середини квітня дві тисячі двадцять четвертого року нас чекають якісь дуже важливі новини на цю тему, тому що для того, щоб досягнути своєї мети, Зеленському та його Шапіто потрібен певний час для того, щоб провести ІПСО над масовою свідомістю народу, як вони це зазвичай роблять. Це приблизно два тижні, тому середина квітня. Будемо спостерігати. Слава Україні!